Я буду біжати. Добре?
Телефон якийсь можна?
Перемога буде за нами.
По-любому все.
Однозначно.
Телефон у вас є якийсь для зв'язку?
Так.
Я дам, я дам вам. Ми дамо, дамо.
Дасте?
Дам, дам.
Значить, мене звати Володимир, прізвище моє Пархонюк, проживаю я в Петропавлівській Борщагівці.
Може, ще комусь надо.
Значить, я голова ініціативної групи по, по утворенню е, конституційного власника в Україні, це територіальної громади на місцях.
Все, дівчата, все, до побачення.
Територіальної громади як е, юридичної особи публічного права. Те, що ви сьогодні е, зараз між собою будемо говорити, проблема та, яка у вас виникла на сьогоднішній день, е, криється там фундаментально. У зв'язку з тим, що у нас є територіальні громади, але вони не зафіксовані в даному випадку. І е, в зв'язку з тим, що не зафіксовані громади, відбувається цей, цей безлад. Е, ви зрозумієте правильно, що якби всі землі були обліковані, ліси, річки і так далі, повірте мені, ніхто б не дерибанив, ніхто б нікуди нічого не міг взяти. Це все одно, я будемо говорити, як за столом всі сидять і приходить ліва, е, зі сторони ліва особа, скажімо так, яка до цього не має відношення. Вона прийшла, хоче сісти за стіл. Ви кажете, побудьте там, ви тут нічого не ложили, ми вас не сприймаємо. Так само тут відбувається. Те, що ви хочете сьогодні, будемо говорити, через суди, е, вирішити питання земельні, це дуже добре. Но основа у вас – це територіальна громада. Якщо ви, е, ну, в даному випадку, якщо ви все утворите в законну площину, тоді у вас не виникне питання, що прокурор, ну от ви кажете, у нас прокурор, який не хоче виконувати свої функції. А я не хочу прокурора, який не хоче виконувати свої функції і е, додержуватись законності. Я хочу того прокурора, який буде це виконувати. І ми йому будемо давати вказівки. Я не хочу поганого міліціонера.
Шановний, ну давайте опустимся на землю. Ну что мы тогда будем сейчас?
Ви можете не перебивати, я вас не перебивав.
Да ну это смешно. Зачем вы пришли заниматься?
Якщо я, якщо я прийшов вам, я не, то я просто можу закінчити це,
Ну, ну мы, ну мы взрослые люди.
Ну дайте, ну дайте, людина договорить.
якщо вам це...
Що ви?
Я просто хочу вам сказати, донести.
Да у нас вопросы совсем другие.
Ви якраз не інші.
Починкому одна питання, шановні.
От з цього, це, це вигідно так, як даний шлях, це вигідний владі, я вам хочу сказати. Значить, дивіться, і коли ви зрозумієте, що вам потрібен той міліціонер, який буде відстоювати народ, тоді ви самі, коли утворили територіальну громаду, ви формуєте свої власні органи.
Втягнуть нас в ігри.
Вам потрібна міліція? Потрібна. Значить, вона повинна захищати народ. Цього б не було. На сьогоднішній день ви кажете, там розслідуються кримінальні справи, взагалі не порушуються. Вам треба суд. Ось о, Сергій, як ви кажете, ваш колега із партії «Свобода», ось я вам зараз зачитаю про суд, який є.
Не далі.
Він надав те, що це запит був в Міністерство юстиції по процедурі створення судів.
Чому? Тому що його засудили, як він сказав, хотіли п'ять років йому, просив суддя, не суддя, а е, е, прокурор. Значить, на самому ділі, коли зробили запит, я вам відповідь читаю, що в Міністерстві юстиції України розглянуто запит від такого-то такого-то стосовно утворення судів. Всі суди Ки- міста Києва, його судили в місті Києві. Тут є і Подільський, і Голосіївський, і так далі. Значить, вони дають відповідь і повідомляють. Голосіївський, Дарницький, такі-то суди міста Києва утворені відповідно до указу Президента України від дві тисячі першого року дев'яносто, номер дев'ятсот дев'яносто про внесення змін до мережі та кількісного складу суддів, судів місцевих суд, е, суддів. Цей указ на сьогоднішній день втратив чинність. Слухаємо далі. У подальшому, відповідно до указу Президента від двадцятого п'ятого одинадцятого, питання мережі місцевих загальних та апеляційних судів, вказані місцеві суди були включені до мережі, до мережі місцевих загальних судів. І е, саме головне, ось останній абзац, результативна, е, результативна частина. Разом з тим повідомляємо, що нормами законодавства, чинними на час утворення цих судів, не передбачалося внесення подання міністра юстиції України щодо утворення судів загальної юрисдикції. Я вам зараз прокоментую це. Значить, процедура така. Для того, щоб утворився суд загальної юрисдикції, потрібно подання міністра юстиції, який, маючи розпорядчий акт територіальної громади, повинен подати подання до е, президента. Це подання він повинен погодити з головою Верховного суду, і президент своїм указом повинен затвердити. Оце є правильно утворений суд. В даному випадку вони кажуть, такого немає. Тобто судів немає. Я вам хочу сказати по Київській області. Це Сережа Сарнавський зробив по місту Києву, бо його судили в місті Києві.
Святошинський суд.
А я за, Свято... за Києво-Святошинське хочу сказати, і за десять судів Київської області. Аналогічно все те саме. Судів немає. Якщо ви там хочете правду шукати, ідіть шукайте. Я вам пропоную знайти правду тут, в себе, і не шукати її десь за межами населеного пункту. Отут ті люди, які тут є, вони вирішують абсолютно все. Якщо ви мене почули, ну, дай Бог, я тільки, тільки на вашій стороні і з, е, за всяк час буду сприяти тому, щоб у вас вийшло все. Першим ділом зафіксували територіальну громаду як юридичну особу публічного права. Після цього все, що потрібно. Після цього повідомляєте сільську раду, повідомляєте районну раду, обласну раду, управління, юсти... управління юстиції, наше Києво-Святошинське, що в зв'язку з тим, що появився власник конституційний, територіальна громада села Горенки, просимо, вірніше не просимо, а вимагаємо заблокувати всі рахунки в Держказначействі, тому що вони утворені незаконно. Чому? Тому що розпорядчого акта в сільської ради немає. Ви візьміть запит, будемо говорити, не запит, ідете в реєстраційну службу, Е, В реєстраційну службу берете. е, Добрий день. Берете запит, і ви зрозумієте, що її немає. Вона самоутворена. Коли я почав читати закон про місцеве самоврядування, я зрозумів, що таке рада. Рада – це просто об'єднання депутатів. Це не представницький орган територіальної громади. А фундамент – це територіальна громада. Якщо ви з цього почнете, у вас все вийде. І ви не будете ходити кудись, а ви просто скажете наше рішення сьогодні. Ота земля належить, належить нам, а ваше рішення є правом прямої дії. А право прямої дії ніякий суд не оспорить. А тепер, будь ласка, задавайте питання. Я коротенько все хотів сказати.
Вы вот это дискутировали. Вы хоть верите с- тому, что вы сказали?
Так, я вірю.
Да?
Я вірю.
А як у вас було, розкажіть, будь ласка.
А?
А як у вас було, розкажіть.
Шановний, ніколи
Зараз.
От ви
в житті ви не н- от в данной ситуации не поставите перед фактом ни Дубас, ни Коцюрбу.
Кажіть. Так. Так.
Зараз ми можемо виграти законно чи ні?
Чи, чи, чи? Ні, ні, ні. Ви задавайте питання по суті.
Це с- ні, ну а,
Це
Чи це ко- коментування?
у мене ні, у мене питання.
коментар, це коментар. Коментар. Хай людина вискаже.
Нащо мені от зараз громада в селі, як вона в мене є? Зачем мне формировать ее?
А її не треба формувати, її, її треба зафіксувати.
Юридически или что? Зачем мне тратить время от, на то, что у меня уже есть?
Ні.
Вот я знаю порядочного человека одного, второго, третьего.
Я зрозумів. Я зрозумів. Зрозумів.
Зачем мне с негодяями дискутировать?
Микола Миколайович, а реєстр власності у вас є у територіальної громади, яка є?
Объясните мне. Вот объясните мне. У нас сейчас здесь, у нас сейчас здесь есть более глобальные проблемы. Сейчас придет какой-то урка
Земля.
Так.
и заберет очередных пятнадцать-двадцать гектаров земли. Вы понимаете, о чем идет речь? А вы мне какую-то лепите, не знаю что, дед детем мало или что?
Я все розумію. Ні, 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 ні.
Ну,
Микола Миколаївич, я вас
Якщо буде громада,
А чому, а
прийде
розумію ваші
чому
час,
емоції.
стільки...
прийде час, ми згуртуємося.
Не,
Но на
Ага.
часу
дан...
Ну вже пора,
нема, надо
Ну,
ну, але
зараз.
так вот я
Ага, ага.
дивіться.
объясняю, в первую очередь должны пройти выборы.
Так, так.
Надо
Ага.
Не, не.
переизбрать председателя,
Та
А що ви
До виборів.
ви виберете
говорите?
переизбрать.
такого самого при- такого самого
Ким?
Микола Миколаївич.
голову.
Вот, вот по-вашему вы правильно говорите, а я говорю, что не будет больше такого председателя у нас.
А я не вірю в це.
И это, и это благодаря тем людям, которые подняли холку.
А я не вірю в це.
Не спину, не голову, а холку.
Ні, я зрозумів, я зрозумів.
А якщо він обійде і знов буде?
Так.
Ніхто вже нікуди не обійде, вже не буде таких драпеїв і не буде вже таких комісій.
Ну то
Добре,
По одной простой
Римма ж.
дозвольте відповісти.
причине.
Давайте послухаємо, як люди в себе зробили цю громаду.
Та давайте я, давайте я відповім,
Що вони почали,
Давайте,
якщо можна.
які у вас зараз права і повноваження?
відповідай.
Розкажіть, будь ласка.
Значить, дивіться, е, в даному, в даному випадку, якщо ви кажете, що у вас голова може все, ви помиляєтесь, він повністю буде
Ваша громада. Ваша громада.
це менеджер буде, нанятий менеджер.
підконтрольний. Голова — це як менеджер.
Шановний, ну зачем вы... Раз... Вы знаете, хоть сколько у нас земли продано за четыре года?
А, на...
Продано! Не роздано.
Я чув від вас, що багато.
Ну,
а по Україні ви в
Я чув, що від вас багато.
так зачем мне вот эта территориальная громада, если она не будет решать?
курсі?
Только суд вправе налож...
Я так розумію, що вам вона не потрібна.
Кому?
Ви, вам лічно, персонально. Ну,
Шановний, бачите, які в мене мозги?
бачу, бачу. А скажіть, будь ласка.
Є прислів'я, волка годуют ноги. Если я не буду работать, никто мне, никакая громада мне не поможет.
Так.
Понимаете или нет?
Це, це ви помиляєтесь.
Если, если вы имеете меня лично индивидуально.
Ні, ну так ви.
Так точно таке і в громаді робиться. У нас сидит пятнадцать попугаев в сельсовете,
Юра, ведіть.
Так.
которые даже на сессию не ходят. Ось ось сидить діючий депутат.
Ну, рішення, рішення відбувається.
Спитайте, що він, що він робив чотири роки там.
І прокуратура щось
Ждав,
Я за, за свое...
зробить?
ждав, що йому Драпей дасть кусок землі. Дождався, не
Я за свое
Так.
дождався.
А тут у
участок
Потому що вийшов з команди.
вас всі беруть на горло, тут у вас всі на горло беруть.
Толя, в отличие от тебя, я землю не просил.
Я не, я не Так, шановні.
И не хапал ее, как ты. Поэтому не надо говорить.
Вот если ты депутат, вот ты узнай, ты, ты позов подними, где хоть Грищенко хоть одну сотку земли взял.
Да, вот я депутат, не могу людям в глаза смотреть. Ты не получал землю, депутат.
Моя дочь, ты что, блядь, больной на голову?
Это ты больной на голову.
У меня дочка десять лет отработала, депутат называется.
Ты больной на голову, я тебе еще раз говорю.
Он даже не знает, кто что делил, блядь.
Давайте,
Долбоеб, я ему морду не набью.
Скотина, блядь.
Этого депутата закрою.
питання про що?
Я не кричати.
Всі ми маємо на меті припинити цей дерибан і циганство, так?
Розкажіть на прикладі вашої громади.